Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Маємо багато причин в цьому світі засмутитися. І бачите, навіть в такій ситуації, коли е, хтось дзвонить, ми когось зустрічаємо, потрапляємо в таку ситуацію, і буває таке, що ця ситуація приносить нам радість, і цей дзвінок стає таким очікуваним. Або ми кажемо, ну, краще би цього не було. Ми фактично можемо поділити наше життя на такі дві частини, на те, що нам приносить радість, і те, що нам приносить смуток. І ось Христос прийшов, щоб собою показати нам дорогу до вічної радості, яку можемо вже смакувати тут, на цій землі. І не раз ми стаємо перед вибором довіритися Христові і дозволити Йому наповнити наше серце радістю або, або жити в смутку. Хотів би лише пригадати, що Бог сотворив нас для радості. Така була Його воля, що цей світ, сотворений світ, він був для нас, для радості, не для смутку, а для радості. Звідки взявся смуток? Після гріха. І тому смуток є через гріх. Смуток є через наслідки гріха. Перед гріхом не було такого поняття, як смуток. Була тільки радість. І тому для нас, людей, бути радісним – це такий природній стан людини. А засмученість – це ненормально. Тому ми реагуємо на людину, яка перебуває у смутку, дуже так чутливо і кажемо, ну це неправильно, що ти є ось в такому стані. А особливо, коли цей стан затягується.
Христос приходить, щоб принести людству визволення від смутку, найбільшого смутку, який людство переживало, це є смуток через смерть. Бо кожного разу, коли згадували про смерть, люди засмучувалися. Бо смерть – це була остання точка в житті людини. І звичайно, що коли ти наближаєшся до завершення, і ти розумієш, що там потім все, тоді ти кажеш, ну, все пропало, все вже все кінець. І люди вмирали в такому стані смутку, бо там нічого не мало би бути доброго. Але коли прийшов Христос, вказав шлях людині, що після смерті можна поставити кому, і є продовження. І це продовження ми називаємо як Воскресіння. І тому той, хто довірився Христові, той, хто взяв свій хрест і пішов за Христом, той має велику надію, що з Христом буде прямувати далі до раю. Бо Христос своїм Воскресінням відкрив ворота раю. І тому людина, яка наслідує Христа, яка йде за Христом, без сумніву скеровує своє життя до вічної радості. Але та людина, яка не йде за Христом, не може самостійно віднайти цей шлях до вічної радості. Вона клопочеться, вона намагається щось зробити, але потім знаємо, що її намагання, її клопоти завжди увінчуються тільки смутком. Господь хоче спасти нас від цієї печалі і хоче нам дарувати радість земську і небесну. Тому Син Божий своїм воскресінням справді поборов смерть. Господь своїм воскресінням справді дає нам велику надію. Від нас тепер залежить, чи ми приймемо цю надію, довіримося Йому, чи будемо продовжувати наш шлях, наслідувати Його, щоб разом з Ним увійти у місце вічної радості.
Сьогоднішня історія зустрічі Спасителя із Самарянкою нам нагадує, що Христос хоче зустріти людину такою, якою вона є, у смутку, у печалі. І саме ця історія нам нагадує про інших людей, які є засмучені. Можливо, ми сьогодні згадаємо, або навіть зараз згадаємо за тих людей, які є засмучені. А можливо, тими людьми є хтось серед нас. Хто є засмучені люди? Це ті, які з різних причин є чимось невдоволені. От прийшло таке невдоволення, і ми відреагували. Звичайно, що ми не можемо істерично усміхнутися і сказати, все добре. Та не є добре. Ми не хочемо цього. І тоді ми засмучуємося. Смуток не так легко приховати, і ми його легко виражаємо через наше обличчя. Вистачає зараз подивитися на один на одного і переконатися, який в нас є стан радості чи смутку. Є професіонали, які вміють так брехати, що той свій смуток ховають так далеко, а в них все добре. Але, як правило, ми є правдиві і, і можемо дуже легко показати, що ми не вдоволені тим, що почули, те, що нам сказали, те, що зробили з нами в тої ситуації, в якій ми знаходимося. І ми реагуємо навіть своєю фізіономією. Смуток трапляється і в маленьких дітей, зверніть увагу. Навіть коли дитина народжується, вона вже показує через свій плач своє невдоволення. Воно не затримується надовго, але все ж таки бувають такі проблиски. Натомість у дорослих, на відміну від дітей, цей стан смутку може затягнутися. Тому що діти стараються дуже швидко покинути цей стан смутку. І вони миттєво повертаються до стану радості. Ми це зауважуємо за нашими дітьми, за, за іншими дітками. Вони дуже легко забувають за те, що їх засмутило, і дуже так природньо вертаються до стану радості. Таке враження, ніби нічого не сталося в них.
Натомість дорослі затягують оцей смуток. Справа в тому, що ми назбируємо різні якісь невирішені справи, накопичуємо різні невдоволення, потім помаленьку звикаємо до того всього і доходимо до такого стану, що у нас на обличчі навіть є відбиток того, де ми найчастіше перебуваємо. Зморшки, форма обличчя. Чітко ясно вказує, чи ти перебуваєш більшу частину свого життя в смутку, чи ти перебуваєш у радості. Хоча ми можемо навіть оправдати стан смутку такими підколками своєрідними, що я не сумний, я серйозний. Так? Ну, але ми розуміємо, що ця наша серйозність чи така строгість – це є від того, що ми чимось невдоволені. Будемо правдиві самі з собою. І факт залишається фактом, що радість, на превеликий жаль, для нас стає рідкістю або чимось надзвичайним. Ми дивуємося, коли хтось нам усміхнувся. Ми звертаємо таку увагу на ту людину. Навіть придумали такі нерозумні жарти, що сміх там чи радість без причини. Ну, бачите. Але стан смутку, виявляється, це є стан нормальної людини. І тепер я питаюся, то що то за така нормальна людина, що вона перебуває постійно засмучена? Знаєте, що стан смутку затяжний такий, показує почуття безнадії. Яка небезпечна річ – жити в безнадії. Тобто ти невдоволений, пробуєш виправити цю ситуацію, а потім бачиш, що не виходить, і ти махаєш рукою і кажеш, тут вже нічого кращого не буде. І засмученим закриваєш цю ситуацію. Знаєте, скільки в нашому житті є такого, чого ми залишили без надії. І ми його накопичуємо, накопичуємо, накопичуємо. А ще хотів би вас ознайомити з дослідженням психологів сучасних, які зауважили дуже дивну річ. Ще кілька років тому вони запідозрили, що стан смутку торкнувся також і вже молодших, особливо підлітків. Це щось було дуже дивне, коли науковці зауважили, що підлітки більшу частину свого часу перебувають засмучені. Не раз ми говоримо там в піснях про молодість, веселу молодість, у радісні роки нашого життя і так далі. Вже психологи запідозрили, що, ну, ми так кажемо, старість не радість, такі нерозумні такі приказки, але вже виявляється і молодість не радість. А кілька років тому вже запідозрили, що у маленьких дітей стан смутку став звичайним станом. Суспільство стає чимраз тим більше сумніше. Простіть мені, такі факти, звичайно, нам не навіють радості. І я бачу вашу реакцію. Саме тому, коли ми вітаємося один з одним «Христос Воскрес» і у відповідь чуємо «Воістину Воскрес» від сумного обличчя, ми розуміємо, що ця людина вже стала такою нормальною людиною, як всі. Але чи це правильно? В такому стані безнадії, правдоподібно, Христос зустрів цю самарянку. Жінка, яка прийшла набрати воду. Людина, яка переживає засмученість, як правило, закривається в собі, уникає зустрічі з іншими людьми і не бажає спілкування з іншими. Радісна людина – це та людина, яка хоче зустріти іншу людину. Поділитися радістю, щоб її радість збільшилася. Це є гарно. Ну? Але людина, яка перебуває в смутку, вона ізолюється. І не будемо говорити зараз про характер, там, про ще щось інше. Маємо назвати речі своїми іменами. Інколи діти закриваються від нас не через те, що вони радісні. Ось така дивна поведінка.
Вона ще погіршує стан людини. Тому що коли ти потрапляєш в тунель, замість того, щоб шукати світло і вихід, тоді ти йдеш ще більшу темряву, коли ти закриваєшся в собі. І це легко спостерегти, що людина, яка засмутилася, потім, коли замикається і закривається в цьому стані, вона погіршує свій стан душевний, не покращує. Якщо ми хочемо мати переміни, то вони стануться тільки тоді, коли ми відкриємося, коли будемо йти від темряви до світла, до відкритості. Самі собі не допоможемо в цьому стані засмученості. Навпаки, можемо себе ще більше вводити в глибший смуток. Тому потребуємо допомоги. Тому потребуємо, щоб до нас заговорили, щоб з нами поспілкувалися, щоб ми почули те, що може змінити наше життя. Щоб ми сказали іншим про той свій біль, про нашу невдоволеність і розділили цей біль. Надія приходить тільки до тих, хто її приймає. Вона сама не з'являється. І той, хто її приймає, той наповнюється надією. Пригадаймо настороженість жінки до того, хто ніс надію, Спаситель наш. І ось ця настороженість, ця упередженість, ця закритість не допомагала їй. Навпаки, ще більше її закривала. Ну і з другої сторони, Спаситель відчував, що він є незауважений навіть. Але хочу пригадати, що Бог – це є той, який хоче нас вивести із стану смутку до радості. Бог ніколи не відмовиться від своєї волі, від свого бажання, від свого задуму, щоб людина була у радості. Ніколи не відмовиться. Бог ніколи не буде задоволений в тому, що людина залишилася засмученою. І так сталося при криниці Якова. Ісус, втомлений, залишається біля цієї криниці. Підходить жінка, Ісус бачить її І тут було два варіанти. Або ти не реагуєш на неї і на те, що вона відтворює в своєму обличчі, і вона не реагує на тебе, або це може бути початок чогось великого. Ісус немовби зачіпається до неї. Пригадуєте, як то все було? З чого почалося все? Якби ви так просили води, то ви б залишилися давно би спрагнені. Дай мені напитися, дай мені води. Вау! Це не було просто прохання. Це було запрошення. Подумай про мене. Я спрагнений. Зроби мені добре діло. Це щось надзвичайне. Не знаю, чи коли ви мали такий досвід попросити в людини засмученої допомоги. В людини засмученої попросити помочі. Ця людина, якщо відповідає вам на ваше прохання, з нею стається чудо. Вона починає бути іншою, якщо відповідає на прохання. А що зробила ця жінка? А ця жінка відгаркнулася. Щось там забубоніла. Ти є юдей, а я є самарянка. Хіба так може бути? Це не було якесь таке запитання, де вона шукала відповіді. Це радше був якийсь такий мікс із упередженням, із доріканням, із якимись шаблонними відповідями, тому що дійсно юдеї і самаряни віками вже не говорили один з одним і не реагували один на одного. Таке не давало радості, такі стосунки не були радісними стосунками, це був великий глобальний народний смуток. Ісус не зупинився на цьому.
Як ми чули, там відбувся досить такий цікавий діалог. Спочатку це не був діалог, спочатку це було, мабуть, змагання, хто мудріший, хто більше знає, хто такий. Торкнули різні теми, по-різному там було. Але що вражає, що цей діалог закінчився таким, що сама жінка того не чекала. Вона залишила глечик і побігла в своє селище і побігла до людей. Побігла до людей і почала кричати з емоціями. Ідіть, подивіться на цього чоловіка, почала їх запрошувати. І потім їм поставила питання, чи часом він не є Христос? Це зовсім інша людина. Зовсім з іншими переживаннями. Як важливо, щоб наша зустріч з Ісусом була правдивою. Тому що вона говорила, Він сказав мені правду. Правда не засмучує. Це брехня засмучує. Це та брехня, яку ми самі собі говоримо. Інші нам говорять, це нам приносить смуток. А насправді правда нас визволяє. І коли людина стає вільною від брехні, вона відчуває радість. Ось це є такий прекрасний стан возвишення такого. Коли ти не можеш скрити це в собі, ти йдеш до інших людей і кажеш, пережийте то саме, що я зараз переживаю. Залишіть той смуток, ту журбу. Станьте вільними людьми. І люди відгукнулися. Вони прийшли. Вони зустріли Христа, потім його, як ви знаєте, запросили до себе в селище, Ісус там побув, і потім люди роблять такий шикарний висновок. Ти знаєш, спочатку ми тобі повірили. Тому що коли людина промовляє радісно, їй хочеться повірити. І хочеться піти за нею. Сумні християни не ведуть до неба людей. Засмучені християни, вони не поведуть вас до раю. Тому що смуток, печаль є в пеклі. І той, хто є в смутку, в печалі, може вас повести тільки в місце вічного смутку і вічної печалі.
Мабуть, тут нам потрібно запитати себе, якщо наша дитина не хоче йти до церкви, не хоче молитися, може, вона просто не хоче бути сумною? Тому що нормально є людина, хоче перебувати в радості. Дорогі в Христі. У кожного з нас можуть бути різні і багато причин для смутку. Факт. Але при цьому всьому нам потрібно пам'ятати, що поруч із тими різними трудностями, проблемами, що хочете, називайте це, є Христос, який хоче нас визволити із смутку і хоче нас спасти від цього, бо Він є Спаситель. І хоче, щоб в нашому серці було місце для, для радості. Це є велике. Ненормально є, коли ми є засмучені. Ненормально. Це ненормальний стан. Правдива зустріч з Христом – це та зустріч, яка приносить нам радість. Щось велике. Це та зустріч, яка спонукає нас цю радість потім нести іншим, щоби люди пережили те, що ми пережили. Надія, яку дає Ісус, є джерелом нашої радості. Якщо ми подаруємо надію нашій дитині, яка прийде у смутку, ми зробимо те, що зробив Ісус. Якщо ми будемо дарувати надію нашій подрузі, нашому брату, сестрі, чоловіку, жінці, навіть незнайомій людині, ми зробимо те, що хоче Бог. Ми виконаємо Його волю. Але перед тим, як допомагати іншим, потрібно що?